За визвольний рух українці заплатили мільйонами голодних смертей у 32-33 роках. Через виборювання незалежності на Майдані Росія розпочала війну 2014 року. Нині на підконтрольних територіях ДНР та ЛНР бракує хліба, туди неможливо довести харчі.
Коли на окупованих територіях Донбасу починаються голодні бунти, бойовики стріляють в машини з українською гуманітарною допомогою, так званих ЛНР і ДНР. Вони повторюють там злочинний експеримент часів Голодомору, позбавляючи мирних людей продуктів харчування.
Після хвилини мовчання о 16:00 по всій Україні одночасно запалали мільйони свічок. Радянська влада знищила чверть сільського населення. Від 4 до 10 мільйонів українців померли повільною, стражденною, голодною смертю.